Вітаю вас на каналі warbanda. Закінчився ще один місяць і значить час показати, що ж я такого напрацював в своєму хобійному житті протягом цього місяця. Тож, поїхали. І розпочну я з роздачі слонів, і ось ці чудові слоники поїдуть до автора ось цього коментаря. Напишіть мені в Фейсбуці, і я відправлю вам цих чудових слоників. До речі, автор попереднього коментаря, ось цього, який виграв набір бійців для гвардії від Puppets War, теж напишіть мені, бо ви ще зі мною не зв'язались, я не знаю, куди вам відправити посилочку. Поїхали далі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там я знову буду роздавати щось прикольне. Ну, в першу чергу покажу вам трошки гвардії, над якою я працював. Працював я не зовсім сам, тому що у цих 20 піхотинців мені допомагав розмалювати мій друг. Я тільки трошки замазав їх везерінгом. Тут єдине, що скажу, що ці два загони вони не однакові. Оце по великому рахунку базовий набір просто хлопців. Базові детальки. Трошки, бачите, я трошки змінював командира. Оце такий командир у мене в цьому загоні. А в цьому наборі я використовував біци від Tiny Legends. Є така фірма, яка робить біци для Кріга. І тут, власне, їхні голови, ось ці нові рюкзачки їхні, фільтри і деяка спеціальна зброя. Ось як ця плазма, наприклад, або ось цей дядько з пістолетом, бачите, мають якісь додаткові, або ось цей снайпер має ось такий плащ. Тобто ці біци дуже-дуже прикольні, пасують дуже круто і дуже сильно допомагають урізноманітнити ваших кригівців. Коротше, цих піхотинців я зроблю, напевно, хороші фотки, бо я ще цього не зробив, а покажу вам тим часом інші модельки. Ось ви, можливо, бачили в мене фоточки, я викладав ось такі олдскульні гвардійці. Я зробив їх такими ось інквізиторськими. Прикольно, на мою думку, вони виглядають. Попри те, що це старі металеві фігурки, і вони, як бачите, вони плоскі. Тобто фігурка добре виглядає, якщо дивитися спереду, непогано, якщо ззаду, а якщо чуть-чуть збоку, ну, то вона така дуже-дуже в одній площині лежить. І дуже добре видно це на ось цих, які тримають якусь зброю. Але все одно фігурки дуже багато, як на мене, мають такого свого характеру. Дуже приємно тримати в руках, відчувається вага металу. Ну, якось так. Мені сподобалось з ними працювати. Попри те, що метал я не дуже люблю, ці були досить чистенькі, майже я не працював напильником біля них, а тільки приємно малював. Але це ще не все. Ще в мене є ось такі, дивіться, чудові хлопці тягнуть, автокенон, по-моєму, це називається.
Дуже, дуже мені подобаються оці старі форджворлдівські кригівці, тому що позування, деталізація, все дуже прикольно. Ось хлопці стріляють зі стабера. Теж, бачите, готова сценка. Все там, все працює, як на мене. І ось у мене є такі ось хлопці, 5 штук наразі в мене їх є. Такі, знаєте, хлопці з хеві-флеймером. Несуть тепло ворогам просто в окоп. Служба доставки тепла в окоп. Просто на позиції. Прикольні хлопці. Сподіваюсь, мені вдалося відтворити таку, знаєте, атмосферу такої окопної війни. Дроти, мішки, сніг, болото. І хлопці сунуть, несуть оцей свій Heavy Flamer, щоб палити окупантів всяких. Ну, коротше, якось так. Здавалось би, так то все компактно помістилося на столі, але за тим, повірте мені, дуже багато роботи. Їдемо далі. Ну, а зараз переїдемо в еру Зігмара і покажу вам свої тести і кольорові якби експерименти з щуриками, з кольоровою схемою для щуриків, для пацюків. І дивіться, як я й казав, планую робити їх рудими, щоб були такі, знаєте, руді мишки. Виглядають дуже агресивно, виглядають. Мені оця кольорова схема нагадала, схожими вони є на, по-моєму, вони назвалися гноли, були такі звірятка в героях, в третіх героях. Ну, але виглядає, по-моєму, агресивно і саме головне, дуже швидко малюється. Тому, напевно, скоро зроблю відосик, як я помалюю цих щуриків. Покажу вам, як мені це вдалося. Так, це все наразі виглядає. Пишіть, що ви думаєте, чи сильно я відійшов від щурячого канону, хоча мені здається, що плюс фентезі і Вархаммера, і будь-яких інших фентезі ігор таких, знаєте, що тут можна дозволити собі політ фантазії і малювати такі кольорові схеми, як буде завгодно. Немає якихось історичних чітких граней, як в історичних варгеймах, там по Наполеоніці чи ще, де відтінки кольору вже можуть викликати дискусії. Тут я захотів рудих щурів, і я зробив рудих щурів. По-моєму, непогано. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях і їдемо далі.
Ну і як же без масштабу 1 до 72? Покажу вам трошки ось таких заготовок і розкажу про принцип, який в моєму випадку дуже непогано працює. Навіть не принцип, а такий спосіб. Спосіб на хобі. Отже, як бачите, оці фігурки, вони мають намальовані, промальовані базові кольори, проливочкою пролиті. І виглядають, ну, вже непогано виглядають, але потребують висвітлень, тому що наразі вони отак зблизька непогано це все виглядає, але якщо віддалити це все, поставити на стіл, то буде дуже темно-тьмяно і буде просто сіро виглядати така ціла армія. Відповідно, бажано все це трошки висвітлити і дати йому яскравості, дати йому трошки життя. Чесно скажу, не завжди є час і бажання робити оці такі дуже хороші висвітлення, але я завжди намагаюся мати жменю ось таких от заготовок, коли мені хочеться щось помалювати, але не дуже хочеться вимальовувати деталі, я просто беру і накладаю ось базові кольори, щось таке розмальовую, проливаю, роблю, так би мовити, грубу, грубу хобійну роботу, яка не вимагає якогось сильного зосередження на деталях. Дуже хороша скульптурка в цих моделей, дуже-дуже гарно це все, як бачите, проливочками і спідпейнтами фарбується і проливається. Хоча тут, по-моєму, ні, тут в основному спідпейнти і контраспейнти я використовував, тільки металіки від ICM тут. Ну. Але, можливо, ви бачили ось цих солдатиків в мене в Фейсбуці чи в Інстаграмі. І це той випадок, коли вони вже давно були помальовані, стояли в мене в ось такому стані напівфабрикату. Але часом хочеться присвятити вечір тонкій роботі, взяти тонкий пензлик і трошки повисвітляти. І добре мати, власне, під рукою ось такі заготовки. Ось я один вечір висвітлив ось цих хлопців, легко і невимушено. Мені сподобалось. Тоді в інший вечір я взяв і висвітлив ось цих хлопців. Теж я їх помалював просто з підпейнтами, розмалював дуже швидко. І якийсь час вони так стояли, а потім хоп, знайшов на мене настрій, і я їх повисвітляв. Чи стали вони виглядати краще? Я переконаний, що так, вони стали виглядати краще. Ну, а я отримав задоволення в обидвох випадках. І коли перший раз малював їх ось так, знаєте, ліниво з підпейнтами, і коли наступного разу в мене прийшло натхнення зробити щось таку, знаєте, дрібну, дрібну роботу по витягуванню деталей, другий раз я теж отримав масу задоволення. Тому тепер роблю так частенько. Періодично роблю якісь заготовки, ось такі, якось перед вами. І коли находить натхнення, роблю з них готових, на мою думку, солдатиків, яких вже не стидно показати і на стіл поставити. Що ви про це думаєте, як ви малюєте, який ваш підхід до подібної ідеї? Пишіть в коментарях і їдемо далі.
Ну, а ось у мене трохи свіжовидрукованих бійців від Puppets War, але давайте спочатку розкажу, для чого вони мені будуть потрібні. Я вам вже колись показував, є у мене ось такий дракон. Конверсія, яку я зробив. Це смоляний, як бачите, якийсь тиранід від Puppets War видрукований, але я посадив на нього ось такого лицаря, і цей дядько косплеїв у мене на столах Найта Драконіса. Тобто ось такий крутий лицар на драконі. Але, чесно скажу, в попередній редакції він робив небагато, а я зараз зіграв вже в нову редакцію дві гри, і, чесно скажу, він робить ще менше в цій редакції, він погано стріляє, ще гірше б'ється, тільки добре коштує, і все. Тому шкода мені, ви знаєте, в нього такий хороший розмах крил, я не знаю, спробую вам показати. Як бачите, розмах крил у нього дуже хороший. І шкода мені цього хлопця тримати на полиці, тим більше я його не домалював. Тому що, коли модель починає погано грати, в мене пропадає трошки інтерес, особливо, якщо це ігрова модель, яка мені потрібна в армії. Тому хлопець буде змінюватись, він буде рости над собою, досягати якихось мрій, і, коротше, я буду робити з нього іншого персонажа, який теж літає на дракончику, і називається він Іоніс. Але Іоніс якось не дуже зручно вимовляти, я його буду називати Януш. Так ось цей Януш буде літати на дракончику, тільки треба його трошки змінити. По-перше, ось я його відірвав вже. По-перше, йому не потрібен щит і йому не потрібен меч. Йому потрібна булава і ще щось, я не знаю, що це. По-друге, цей чувак, він якийсь недостатньо пафосний, щоб сидіти на тому дракончику і бути Янушем. Бо то, звичайний, як бачите, Віндіктор. То я з Віндіктора робив звичайного. Тому я вирішив трошки запастися бійцями. І давайте я покажу, що я маю. Ну, в першу чергу є від Puppets War ось така тушка. Вона, як бачите, така більш техногенна, і в нього є ось такий технологічний рюкзачок, який треба буде заховати. Але дивіться, який він пошарпаний. І дивіться, і, по-моєму, він виглядає дуже-дуже, ну, злим виглядає. Так, як пасувало би виглядати ось цьому Іонісу, тому що він, наскільки я розумію, це такий лорд-реліктор, який літає на драконі. Це дуже прикольно. Але знаєте, чувак, який літає на драконі і сам по собі якийсь злий. Боже, де та голова? Знаєте, кого мені нагадує? Правильно, нагадує мені Назгула. Тільки не можу знайти голову.
Ось. І в нього тут є така голова. Дивіться. Якщо йому в руку дати ще якусь булаву, а тут щось друге, по-моєму, цей чувак виглядає більш зловісно. Єдине, що цей рюкзачок не дуже прикольний, але в мене є на то ідея. Вже показую. Ось така ідея. Дивіться, в мене є ось такі крила вампірські. Нагадаю, що в мене штормкасти, вони такі трошки стилізовані під вампірів. І бабах, я йому даю ось ці чудові крила, і чувак виглядає дійсно дуже зловісно. Так само, я думаю, що... Я знову згубив його голову. Добре. Якщо навіть взяти ось таку вампірську голову трошки з черепом, вже виглядає трошки більш по-релікторськи. Ну, але вона більш така сорокова для сорокошника, для Вархаммера 40 тисяч та голова більше, тому не впевнений, що вона тут пасуватиме. Можливо, покрасом вдасться трошки заховати ось ту таку технологічність. Бо сама броня його, бачите, чудово може бути і для фентезі. Ну, а ці крила додадуть нам просто якогось пафосу і закриють ось цей технологічний рюкзачок, як на мою думку. Єдине, що треба буде подумати, як цього дядька всадити ось там. Ну, але то вже справа техніки. Тут я вже трошки попрацюю пилкою і напільником, щоб його туди впихнути. Можливо, він буде стояти на шиї, а можливо, я йому там сідло зроблю. Ні, напевно, краще, щоб він там стояв. Коротше, щось придумаю. Ось така ідея, але знаєте, поки я видумував ось тут оці всі штучки, я собі подумав, що ціла моя армія штормкастів потребує трошки оновлення, бо знаєте, у мене майже вся армія була збудована на Sacrosanct Chamber, і зараз вона пішла в легенди, і легальна буде ще рік. Я вже майже все продав, якщо чесно, з тої армії, і в мене нема забагато чим грати. Але я придумав, дивіться. Я вирішив, що мені треба більше ось цих крилатих хлопців. На жаль, в коробці стартері їх лежить тільки троє. Ну, а на барахолках купити якось складно, їх не дуже продають. Тому дивіться, беру ось ці крила, чіпляю до звичайного віндіктора. Ну, єдине, що цю підставку треба буде відірвати, приклеїти на неї тактичного камінчика, на яку він одною ножкою буде легенько опиратися. І дивіться, в мене виходить, як на мене, чудовий, чудовий... Боже, я забув їхні пафосні назви. Коротше, чувак з крилами. Єдине, що вони там мають круглі щити, Спис, цей спис чудово може йому пасувати. Круглий щит. Я думаю, що круглі щити переоцінені. Це забобони, може і з таким літати. Головне, що в нього будуть крила, і головне, щоб він стояв на тактичному камінчику. Така ідея, побачу, як мені вдасться її втілити, можливо, покажу в звіті за наступний місяць. Якось так. Ну, а тепер давайте вернемося до бійців, тому що в мене тут є багато цікавого. І в першу чергу це різні, різні вогняні штучки. Ось в мене є вогняний меч. Він теж, напевно, більше до 40-шника, до 40-тисячника пасує, але якщо відрізати сам меч, саме лезо, то до всього пасує вогняний меч. Що в мене є ось такі чудові наплечники з вогнем. Вони є ось такі з черепами. Є просто, можливо, навіть ось цьому лорду-реліктору дати, щоб він такий весь в полум'ї був, тому що, дивіться, вони всі останні штормкасти виглядають дуже хаосицько, і бачите, на них в більшості є якесь полум'я. Тому, напевно, і таке полум'я можна буде йому дати, щоб він виглядав там в темі з ними. Ну і давайте заодно приміряємо голови, тому що я от собі маю кілька штормкастів з нової редакції, кілька персонажів. І, бачите, я їм не клеїв голову, тому що чомусь ті голови нові їхні постійно меншають і стають все. Не знаю. Оці дуже хаосицькі самі по собі, непогані, але вони якісь неприкольні, я не знаю. Мені не сподобались. Вони якісь дрібні. Та сама історія, що з головами в нових гвардійців. Вони мені не подобаються, в них нема характеру, відповідно, стільки, як було в тих попередніх більших головах. Добре, давайте приміряємо кілька голов до тих тушок, покажу, як то виглядає. Ну і прошу дуже, перший варіант, ось такі голови, черепки в полум'ї. Я забув, як цей чувак називається. Ось така голова. Ось ця дівчинка, теж, бачите, може бути. В неї вже є вогонь, і тут, і тут вогонь, і вся вона вогонь. Коротше, бомба-ракета. І ось цей чувак, то взагалі такий гонщик, ні? Вогняна голова, по-моєму, пасує. Але це ще не все. Давайте розглянемо інші варіанти. Ну і наступний варіант — це ось такі відверто вампірські голови. Не такі, знаєте, більш людськими рисами, а ось такі страшні клаповухі, максимально в стилі летючих мишей, максимально мутовані. Як на мене, це от цікавий варіант підкреслити цей Destruction Chamber, чи як він називається. Коротше, що вони якісь, вони без того досить хаосицько виглядають. Ну а з цими головами взагалі. Ось цей теж, дивіться, який.
Вампір вампірський. Ну і <laughs> цей трошки виглядає комічно, він на мавпу схожий. Напевно, цьому ця голова не дуже пасує. Ну добре, але їдемо далі, це ще не все. Ну або ще такий варіант. Ось такі вампірські голови. Або такі. Ну, або зовсім щось таке. Хоча, напевно, тут же забагато технологічних елементів, і ця голова більше пасує для Warhammer 40 тисяч. Словом, буду дивитися, буду приміряти і щось з того точно використаю в цьому проєкті. Поїхали далі. Ну а зараз покажу вам повністю зібрану римську армію в епічному масштабі від Warlord Games. Як бачите, виглядає дійсно епічно. У нас є раз, два, три, чотири ось такі, я не знаю, чотири, то можна маніпулами називати, чи то, напевно, не маніпули. Ну, коротше, чотири загони, які складаються з трьох рядів. Ось є перший ряд, принцепси, другий, а третій то тріарії. Я забув назви, хто знає, пишіть в коментарях. Це все зібрано. І цього, як бачите, багато. Я зараз випрацьовую спосіб, щоб це малювати. І, ви знаєте, дуже корисно зібрати собі цілу армію, щоб відразу оцінити масштаби роботи, яку треба зробити. Відповідно, якихось складних технік я там не буду використовувати, але хочу зробити це, щоб виглядало круто, швидко і щоб отримати задоволення. Зразу скажу, що, бачите, я почав експериментувати з тим, як замазати ось цей стик. Ось цей стик, де фігурки приклеєні до підставки, і щоб це виглядало більш-менш натурально, бо я попробував з піском. На жаль, в мене немає дуже дрібного піску, а крупний пісок виглядає погано. Таке, ніби вони б'ються десь на купі великих-великих каменів, навіть не щебеню, а щось дуже велике. Тому виглядає погано. Я взяв ось таку готову в будівельному магазині шпаклівку для стін. Пише готова біла, фінішна. І, коротше, маленьким шпателем оце все понаносив зубочисткою, і це все дуже швидко висохло і виглядає, по-моєму, краще, ніж грубий пісок. Пофарбую, побачу, чи дійсно це так. Наразі воно вже засохло, стоїть кілька днів і не відпадає. Сподіваюся, як я це розмалюю, воно не буде тріскати і лущитись. Ось це загін скірмішерів, так само, бачите. Ось ті дирки, що тут були не потрібні, теж шпаклівка замазала. І сподіваюся, як я це все розмалюю, буде виглядати непогано. Ну, а це загін кінотників.
Теж, як бачите, я все позамазував, розфарбую і буду думати, чи виглядає добре, чи вирішило це всі проблеми, чи ні. Якось так. Ну а зараз на фоні ось цих римлян зібраних хочу оголосити про нову роздачу слонів. І цього разу роздавати буду ось цілу армію римлян для масштабу Epic Battles, Хайль Цезар, Республіканський Рим, Дивізіон, Римський дивізіон. Коротше, ціла армія в коробочці епічного масштабу. Кому цікаво, пишіть в коментарях, чому саме вам я маю відправити цю коробочку. І в наступному такому відео я оголошу переможця. Пишіть коментарі і ставте вподобайки. Допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!